Як без знань астрології зрозуміти, що перед вами стара душа? Душа, яка мала вже багато втілень на цій землі, навіть не дивлячись ніякі натальні карти. Дуже простий і дуже дієвий метод, який завжди працює. Це людина, яка виглядає набагато молодше свого віку. Тобто, чим старша душа, тим молодше вона виглядає. Це означає, що у цій людині залишилось останнє або предостаннє втілення на цій землі. Про таких людей називають бебіфейс, відьма, як завгодно. І, до речі, якщо запитати таку людину, що вона робить, що вона виглядає так добре, немає ніяких секретів. Тобто вона не встає в п'ять ранку, не пробігає десять кілометрів, не харчується здоровим харчуванням, просто веде нормальний спосіб життя і ось так виглядає. Напишіть в коментарях, чи молодше ви виглядаєте і чи, можливо, у вас є такі знайомі, по яким просто неможливо вгадати їх вік. Дуже цікаво.